Доброго дня всім! Ось я тільки що ходила в клініку за покупками. Закінчився лікувальний корм для котиків. Це Ренал Йозера, то е, ай ді, а то е, Хілс Біоме для мишки. І для котиків купила гастро теж, це для мишки, для мурки і для е, мані. Е, баночки на каші, е, гурмешки для беззубих. В общем, все те, що необхідне. Пелюшки теж потрібно. І дві упаковки наповнювача, але ще його немає. Дід ще має його забрати з клініки, бо я його не донесу і не довезу. Ще забула купити ось гепатіалі, вже баночка пуста, але вже забулася. І хочу подякувати всім, бо в мене знов вже закінчуються ці ба- е, капсулки. І Ренал Вет лікувальне, і ось гепатіалі. Щоб закінчується швидко воно, бо котиків багато і кожен день йде розхід. Буду дуже просити, кого є можливість, мені трошки допомогти на ці капсулки. Буду дуже дякувати. Я і всі котики будемо вам дякувати. І вибачайте, що я знову прошу. Я постійно прошу, бо мені дуже важко з ними і морально, і матеріально, повірте.